Всім привіт! Сьогодні в мене буде огляд на дві чудові косметичні маски. По-іншому це називається порівняння. Сьогодні я вам покажу дві маски плівки. Маска номер один виглядає ось так, і вона не намазується, а наноситься як ціла маска. Зараз я вам все покажу. Зараз я показую, як виглядає упаковка маски. На цій стороні намальовані фрукти, з яких зроблена маска, в нашому випадку це гранат. З другої сторони написана велика інструкція, до речі, є переклад українською мовою. І на малюнку зображено, як використовувати маску. Тобто помити обличчя, накласти маску, п'ятнадцять-двадцять хвилин потримати, після чого гарно розтерти рідину маски. Так, я вже розрізала ось цей пакетик, в якому знаходиться маска. Вона е, є вологою, адже всередині знаходиться в такій спеціальній рідині. Це аромат гранату, воно мені дуже нагадує шампунь, в якому я мию голову. Зараз я вам ось так покажу її всередині. Вона така волога, так цікаво вона виглядає. І зараз ви побачите, як вона виглядає на моєму обличчі. Вже в масці, мені трошки важко розмовляти. Вона ось така, ну її можна порівняти як тканина, вона е, ось така величезна на все обличчя. Її треба ось так от е, розпрямити. І ось тут на бороді були такі надрізи, аби гарно воно все тут притиснулося. Маска ні в якому разі не повинна попасти на брови е, і на вії, ну і, власне, всередині в очі. Тут є такі спеціальні готові надрізи на рот, на ніс і на очі. Тому ось так. І зараз я в ній маю пробути хвилин п'ятнадцять. До речі, коли її наносити, воно таке відчуття цікаве, бо вона така трохи холодна і воно так виглядає трошки неприємно. А вже коли е, її нанести і так посидіти хвилинки дві-три, воно дуже класні має відчуття. Тому зараз я посиджу і тоді вам покажу. А поки ви дивитесь маску номер два. Друга масочка виглядає ось так. Відрізняється від першої тим, що її треба намастити на лице умовно як крем. Для того, аби її відкрити, потрібно зняти ось таку кришечку і намазати на чисте лице. Ось так виглядає упаковка цієї маски. Аби її відкрити, треба відкрутити таку кришку. На другій стороні зображена схема, як використовувати маску. Також написані різні застереження та рекомендації щодо використовування, їх потрібно обов'язково дотримуватися. Нижче намальована схема застосування. Наносити маску масажними рухами на чисту суху шкіру обличчя, шиї та тіла. Потім змити водою. Так, я вже тут наполовину відкрила маску. Вона перламутрового кольору, ось так я вам покажу, буде видно її всередині ось. Пахне вона М-м, як бальзам <laughs> для миття голови. Знаєте, як після шампуню бальзам, то воно так само мені так нагадує такий запах. Ну, там не пише, з якого вона фрукту зроблена. Ось, тому зараз нанесу на лице і вам покажу, як воно буде виглядати. Я вже нанесла масочку. Ем, хочу сказати, що її менше видно на обличчі, ніж ту, що була вчора, тому що вона більше така золотиста, її так менше видно. Хочу, зокрема, подякувати моїй мамі, яка дуже няшно і ніжно пальцями допомогла мені наносити маску. Там написано, що треба її наносити такими масажними рухами, тому ми так намагалися її нанести. Е, вчорашня маска мені більше подобається тим, що вона більше відчувається на тілі, тобто вона так розслабляє обличчя, а ця так трошки його, знаєте, якби не то, що стягує, о, не стискає, а стягує. Тому зараз чекаю п'ятнадцять хвилин і дивлюся, що буде далі. А ви поки за той час, як я чекаю, дивитеся, що вийшло з маски номер один. Так, вже пройшло п'ятнадцять хвилин і я буду знімати маску. Знімати її потрібно зверху з чола. І ось так плавно воно проходить донизу. Ось. Зараз маска вже висохла, вона дійсно зараз виглядає як тканина. Ось тут були ці дирочки на очка і на носик. Я її, напевно, ось так складу, бо її тепер можна собі буде спокійно викинути. Так, а ось ця рідина, що лишилась на обличчі, має лишатися, її треба ось так втерти в лице. Хочу вам коротко розказати про свої враження. Е, мені дуже сподобалося, лице дуже ніжне і дуже зволожене та охолоджене. Е, єдине, що трошки важко розмовляти, але це ну, нормально, тому що це все ж таки треба розслабитись, а не, а не розмовляти. І воно шкіру зовсім не стягує і дуже-дуже прикольні відчуття. А зараз ви будете дивитися, як відчуття після маски номер два. Вже пройшло п'ятнадцять-двадцять хвилин, я знімаю другу маску. Відчуття в мене, ну, такі собі, перша маска приємніша була. Її треба змити водою, я не знаю якою, тому ліпше буду, думаю, змивати холодною. Як її просто так руками змивати, чи як. Так, я вже змила маску. Ось так легенько. Не витираю, а промокаю обличчя. Ну, що я можу сказати? Від першої маски ефект ліпший, тому що лице таке було ніжне, тобто просто можна було чисто, так, знаєте, покайфувати. А тут лице ніжніше стало, так, але сам оцей, знаєте, ефект, поки маска на обличчі, приємніший, коли була на мені перша маска.
Зараз хочу зауважити на кінець, що, як ви зрозуміли, маски я робила не в один день, тобто першу маску я зробила, рахуйте, вчора, а іншу, другу я зробила нині. Просто це, як ви зрозуміли, відеомонтаж, бо так дві маски на раз зробити, це, ну, це, це, це не варіант, це не треба і я думаю, що не можна. Ось таке було у нас порівняння двох масочок. Якщо вам сподобався такий формат, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, поставте вподобайку і підпишіться на мій профіль. Всім па-па!